Ми повинні дивитися, ну, глобально. Якщо ми став, робимо ставку на а, сонце, припустимо, ми повинні вкладувати в виробництво сонячних панелей в Україні. Якщо ми робимо ставку на вітер, повинні е, стимулювати розвиток е, машинобудування у цьому напряму якихось компонентів, лопасті там.
Да, щоб був вже цей розподіл, скажімо, ланцюжок.
Е, да. Да. І ми говоримо, що якщо тут встановлюємо, то тоді от рівень а, повинен бути якийсь. І все таке інше. Тобто в атомній генерації, в гідрогенерації, тобто ми повинні розвивати власне виробництво цього обладнання для того, щоб далі його пропонувати іншим країнам в Європу, в Азію, в Африку.
Ну, а на вашу думку, той, скажімо так, інвестиційний і правовий клімат, який є в Україні, вони дозволяють зараз проводити якусь локалізацію і створювати умови для того, щоб ми могли таки реалізовувати складні проекти?